Тести П Д Р, загальні положення, частина два. Як називається доріжка, зображена на наведеному малюнку? Велосипедна доріжка, велосипедна смуга, велосипедний переїзд. Цей знак називається велосипедна доріжка. Але вже в самому питанні написано, як називається доріжка, і легко відповісти, тому що відповідь з доріжкою – це тільки одна. Велосипедна доріжка. Доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою і позначена дорожнім знаком та горизонтальною розміткою, як показано на малюнку, призначена для руху пішоходів на велосипедах, відповідь один та два. Ми вже сказали, що це велосипедна доріжка і, відповідно, призначена вона для руху на велосипедах. Правильна відповідь номер два. Хоча там інколи в питанні зустрічається, кому дозволено рух, то там буде відповідь, що в деяких випадках, якщо немає е, тротуару, то можна і пішоходом. Але призначена для руху на велосипедах. Смуга призначена для руху на велосипедах у межах проїзної частини вулиці та або дороги, яка позначена дорожнім знаком п'ять вісімдесят вісім та відповідною горизонтальною дорожньою розміткою С. Велосипедна доріжка, велосипедна смуга, велосипедний переїзд. Цей дорожній знак називається велосипедна смуга. І в самому, в самому питанні вже сказано, що смуга для велосипедів – це велосипедна смуга. Велосипедною доріжкою дозволяється рух особам, які рухаються зі швидкістю пішохода в кріслах колісних, особам, які везуть візок, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки, велосипедистам, пішоходам, усім переліченим учасникам дорожнього руху. Вже ми говорили, що велосипедна доріжка призначена для велосипедистів, але також по ній дозволено рух особам в кріслах колісних, особам, які рухаються зі швидкістю пішохода в кріслах колісних. Також, якщо немає тротуару, то по ній дозволено рух пішоходам. І відповідь два номер, і відповідь два підійде, і три, і чотири. Усім переліченим учасникам дорожнього руху. Що з переліченого нижче відповідає терміну «небезпека для руху»? Зміна дорожньої обстановки, в тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Зміна технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Відповідь один та два. В правилах дорожнього руху є такий термін «небезпека для руху», і туди входить і один, і два. В цьому терміні все воно складено в одному реченні. Тут у відповідях розділили його на дві частинки.
І перше, і друге підходить. Елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном, це тротуар, узбіччя, розділювальна смуга. Елемент дороги, призначений для руху пішоходів, відповідно, це тротуар. Чи є тротуар елементом автомобільної дороги? Так чи ні? Тротуар – це елемент автомобільної дороги, призначений для руху пішоходів. Так, це елемент автомобільної дороги. Не забуваємо про це, що і проїзна частина, і трамвайна колія, і тротуар – це все автомобільна дорога або елементи автомобільної дороги. Чи вважається тротуар елементом проїзної частини? Так, вважається, ні, не вважається. Правильна відповідь – ні, не вважається, тому що тротуар і проїзна частина – це вже різні елементи дороги. Тротуар – це елемент дороги для пішоходів, а проїзна частина – це елемент дороги для нерейкових транспортних засобів. Чи дозволено велосипедистам рухатися по тротуару? Дозволено, заборонено. Заборонено, крім дітей до семи років, на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Рух на велосипедах по тротуару заборонено, крім дітей до семи років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Є таке правило в правилах дорожнього руху. Заборонено. Що з переліченого нижче відповідає терміну видимість у напрямку руху? Мінімальна відстань, на якій з місця водія можна побачити стоп-лінію. Максимальна відстань вправо від напрямку руху, на якій можна розпізнати транспортні засоби, що наближаються до перехрестя по головній дорозі. Чи максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом. Видимість у напрямку руху – це максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати чи межі елементів дороги, чи розміщення учасників дорожнього руху. Тут відповідь на це питання дати не важко, бо видно відразу, що попередні дві не підходні. Мінімальна відстань до стоп-лінії. Причому тут взагалі стоп-лінія, або максимальна відстань вправо. Чому саме вправо? Значить, навіть якщо не знаємо, на це питання відповісти не важко. Але краще знати відразу правильну відповідь. На якому з наведених малюнків зображена автомобільна дорога? На малюнку один, на малюнку два, на обох малюнках. Якщо ми візьмемо термін автомобільна дорога, то там написано, що автомобільні дороги відносяться також тимчасово побудовані дороги, крім довільно накатаних колій. Тут ми бачимо, що це не колія, а тимчасово така дорога. Значить, на обох малюнках в нас дорога.
Для руху яких транспортних засобів призначена проїзна частина? Для рейкових транспортних засобів, нерейкових транспортних засобів, відповідь один і два. Проїзна частина в нас для нерейкових транспортних засобів. А трамвайна колія – це елемент дороги для рейкових. А проїзна частина, ще раз нагадуємо, для нерейкових. Чи може дорога мати декілька проїзних частин? Так, може, ні, не може. Дорога може мати декілька проїзних частин, якщо посередині є розділювальна смуга, яка ділить їх на дві, яка ділить дорогу на дві проїзних частини. Так, може. Чи вважається довільно накатана колія автомобільною дорогою? Так, вважається, ні, не вважається. Вже згадували ми, що довільно накатана колія не вважається дорогою. Як було зазначено в терміну, що до дороги відносяться тимчасово побудовані дороги, але крім довільно накатаних колій. Спеціально виділено цей пункт. Ні, не вважається. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху менше триста метрів в умовах недостатньої видимості, яка обмежена геометричними параметрами дороги. Видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. Оглядовість дороги обмежена умовами туману, дощу, снігопаду тощо. І тут у нас правильна відповідь номер два. Видимість дороги, яка обмежена геометричними параметрами дороги, спорудами, насадженнями і так далі, або транспортними засобами. Але поки що тут цифри ніякої не вказано. Відповідь номер два. Що означає термін «перевага»? Право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. Вимога, що означає не відновлювати або не продовжувати рух, не здійснювати будь-яких маневрів, якщо це може змусити іншого учасника дорожнього руху змінити напрямок руху або швидкість руху. Положення транспортного засобу на проїжджій частині дороги, призначеної для руху в даному напрямку, що не дає можливості руху навіть двоколісних транспортних засобів, відповідно правіше або лівіше в попутному напрямку. Термін «перевага» – це право на першочерговий рух. Тобто, якщо ми маємо перевагу перед кимсь, значить ми, якщо ми маємо перевагу, то це означає, перед ким ми їдемо першим, перед ким ми маємо перевагу. Рейковим транспортом вважається трамвай або транспортний засіб, що рухається трамвайною колією, платформа зі спеціальним обладнанням, що рухається по залізничній колії, трамвай і платформа зі спеціальним обладнанням, що рухаються трамвайними коліями. Тут такий важливий нюанс, що це трамвай і платформа зі спеціальним обладнанням, що рухається трамвайними коліями. Не забуваємо про цю платформу.
Дозволеною максимальною масою вважається маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, що встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. Вага транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами встановлена технічною характеристикою на даний транспортний засіб підприємством-виробником, яка не повинна перевищувати три тисячі п'ятсот кілограмів. Відповідно, в кожного транспортного засобу своя максимальна маса. Значить, поки що про якусь цифру конкретно ми говорити не можемо. Наприклад, якщо ми візьмемо легкового автомобіля, там, допустимо, Ford одна дозволена максимальна маса, там в другого друга, вантажного третя, в причепа четверта і так далі. Значить, це просто маса, яка вказана як максимально допустима в реєстраційному документі на транспортний засіб. В якому з перелічених випадків водій здійснив вимушену зупинку? Зупинився на узбіччі через прокол колеса, зупинився на смузі руху через засліплення фарами зустрічного автомобіля, зупинився, щоб надати допомогу пасажиру. Відповідь один, два і три. Вимушена зупинка тут може бути декілька пунктів. Це може бути і несправність автомобіля, і стан фізіологічний водія чи пасажира, і через засліплення, і через перешкоду. Відповідь один, два і три. До маршрутних транспортних засобів, транспортних засобів загального користування належать трамваї, тролейбуси, автобуси, таксі, транспортні засоби з кількістю місць для сидіння не менше, ніж сімнадцять, з місцем водія включно, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки-висадки пасажирів. Чи автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки пасажирів. І, відповідно, тут у нас правильна відповідь номер три. Маршрутні транспортні засоби, в них є маршрут руху і є місця, визначені для посадки-висадки пасажирів. Оглядовістю вважається об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія, видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху. Тут у нас правильна відповідь номер один. Об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Все, що ми бачимо, це наша оглядовість. Не путаємо його з третьою відповіді із видимістю. Питання про видимість вже було сьогодні.
Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами, погодними явищами, такими як дощ, снігопад, туман тощо. Відповіді один і два. Обмежена оглядовість – це коли ми не бачимо із-за чогось, да, тобто із-за деревини, із-за будинків, або із-за повороту дороги, або із-за гори якоїсь і так далі. Відповідь один і два. З якого боку дозволено виконати випередження на проїзній частині? Тільки з лівого боку, тільки з правого боку, з будь-якого боку по суміжній смузі з дотриманням безпечного інтервалу. Значить, випередження в нас може бути з будь-якої сторони, хоч зліва, хоч справа. В якому випадку ми будемо робити зліва, з якої справа, це вже по конкретній ситуації. Зазвичай то ми робимо зліва. Коли хтось повертає ліворуч, тоді ми робимо випередження в нього справа. Або, якщо ви пам'ятаєте, то випередження, випередження – це просто хтось їде на більшій швидкості, чим інший, да, в попутному напрямку. Значить, мається на увазі, якщо хтось їде по другій смузі з однією швидкістю, а я по першій смузі приїхав все трошки швидше, або навіть на тому світлофорі його проїхав швидше, ніж він, то це вже буде випередження, і буде воно там з правої сторони. В загальному випередження може бути хоч справа, хоч зліва. Що з переліченого є прилеглою територією? Місце перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні. Територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду, а лише для в'їзду до дворів, стоянки, заправки, будівельні майданчики тощо або виїзду з них. Місце для в'їзду до дворів, на стоянки до заправні станції, будівельні майданчики тощо або виїзду з них. Відповідь один та три. Прилегла територія питання, і відповідь починається вже з того, що це територія, що прилягає до краю проїзної частини. Бо дехто путає його із третьою відповіддю. Ні, прилегла територія – це територія, заправки, стоянки та інше. Розділювальна смуга призначена для зупинки та стоянки транспортних засобів, для руху велосипедистів за умови відсутності велосипедної доріжки, для розділення суміжних проїзних частин та руху пішоходів за наявності на ній тротуару. Розділювальна смуга призначена для розділення, основне її значення для розділення суміжних проїзних частин. А якщо там є тротуар, то можуть ходити і пішоходи. Який елемент автомобільної дороги зображено на наведеному малюнку? Розділювальна смуга, тротуар, узбіччя, газон. Тут у нас знову ж таки розділювальна смуга, яка розділяє дорогу на дві проїзних частини. Правильна відповідь номер один.
Так, і на сьогодні все. Хто розв'язав все правильно або зробив там одненьку помилочку, значить, вітаю. Хто зробив більше помилочок, значить, відповідно, треба ще трішечки підучити. Можете написати, хто скільки зробив помилок, і можете написати, чи сподобалось вам це відео і чи треба продовжувати саме в такому плані по, по темам. А на сьогодні тоді все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.